Всім привіт! Сьогодні у нас ми вже намотали наша турбіна 4 мотогодини. Ми вже трошки використовуємо її в роботі під навантаженням. Зараз у нас тут дров цілий прицеп. Будемо бачити, як воно у нас тягне під горку в роботі. Так, їдемо ми під горку, там, де ми ж завжди без турбіни виїжджали на четвертій передачі. Зараз у нас на пів газу, тільки на четвертій передачі і до верху у нас вже не стягувало на пустому моторі. А з тим турбіну воно без проблем тягне до верху. Тож навіть груз 5 тонн десь дров. Зараз ми додаємо газу, і воно розганяється ще більше. Тягне без проблем і без навантаження. Так що турбіна додає ефект і в роботі мотор працює, обороти під навантаженням не падають і може працювати і витримувати більше навантаження. Також воно буде економія по паливу, якщо працювати на підвищених швидкостях. От ми зараз виїхали на горку, тут далі без проблем. Навіть можемо розганятись на більшу передачу. Так, п'ята. І ми тут навіть зараз можемо ще розігнатись, бо тому що турбіна при додаванні газу під навантаженням її розкручує, вихлопні гази ще більше додає потужності. Так що отакі у нас нові можливості нашого турбо ЮМЗ. Ще про вихлопну систему. Тут ми викинули сітки, поставили звичайний прямий комин, який. У нас сітки були там зімнені, зробили прямоток. Зараз бачите, як воно у нас тепер. Так що тепер турбіні набагато легше працювати таким звичайним вихлопним. Колектор зразу прямий і комин прямий. Ну, поки що все у нас без проблем. Всім дякую за увагу, таке маленьке відео про нашу турбіну після обкатки.